Чи можна йти в баню чи в сауну при перших ознаках грипу та ГРВІ, щоб прогріти тіло? Існує ряд таких людей, які точно переконані, що відвідування сауни з симптомами грипу чи будь-якого іншого вірусу якось допоможе процесу одужання. Грип – це серйозна інфекція. Ваш організм вже працює на максимуму. Це як порівняти роботу генератора при відключенні. Цей дизельний генератор і так на максимальних своїх оборотах виробляє антитіла, піднімає температуру, потрібні ресурси для організму. І що ви робите? Додатково гаряча температура, тепла сауна додатково навантажує серцево-судинну систему. Зростає тиск, зростає частота пульсу, серцебиття, зневоднення організму провокує сауну, тобто кров стає густіша, і це може закінчитися ну, будь-чим. Навіть інфарктом, навіть інсультом, якщо вже людина похилого віку, має ожиріння, високий тиск. Тому прогрівати тіло під час грипу додатково не треба. Все, що вам треба, це дотримуватись базових рекомендацій, тепле пиття, прохолодна кімната, жарознижуючі препарати, ну, стандартний протокол лікування грипу. А людям, які мають тиск високий, холестерин, високий цукор крові, атеросклероз, після інфаркту чи після інсульту, додатково під час інфекції навантажувати свої органи і системи не потрібно. Та навіть елементарно гаряче повітря провокує засихання мокротиння в бронхах, на слизових оболонках горла, вуха, тобто це сприяє запаленню і отиту. Тому, будь ласка, висновки ви зробите самі, послухавши це відео. Грип ми лікуємо нормально, згідно медичних протоколів, а не в сауні. Будь ласка, почуйте і поділіться цим відео.